Друзі, доброго дня! Сьогодні 23 лютого 2025 року. Деякий нюанс по байпасу сонячної електростанції. Зараз буде дуже цікаво. Я думаю, чого набігають кіловати. За місяць приблизно 35 кіловат годин. Аж тут такий є нюанс. Зараз показую. Так, зараз я скину нагрузку, щоб не так шумів інвертор на бойлері. Щоб мені було чутно, вам щоб було чутно, як я говорю. Так, оце в мене автомат на байпас зараз вимкнений. А оце із мережі кабель. Зараз струму нема. Так. Так. Ага. Зараз лічильник цей стоїть повністю, бо від мережі повністю все відсічено. Тепер я включаю зараз байпас, як би так показати, щоб видно було. Буде струм 0,5 ампера десь. Ось, о, бачите? І появився у нас. Зараз немає, а появилась лінія. Так? Так. Навіть якщо я включу на байпасі, все рівно буде тягнути інвертор сам споживання. От дивіться, зараз виключаю. Все, на інвертор нема нічого. Тут не покаже навантаження цього, бо, ну, прибор цей не зафіксує. Бо я пустив сам бойлер через реле контролю струму і через оцей таймер. От. Но суть в чому полягає? Інвертор поки не включений оцей вхід із мережі, з міської, нема струму споживання. Ось вмикаю. 0,51, 0,52, навіть може 0,55 ампера. Навіть якщо я на мережу зараз перейду, ну, там буде чуть більший струм. 1,4, 1,2. Ось сюди зараз я бойлер буду накручувати. І тут буде рости. Ось накручуємо, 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 накручуємо. О. Ну, відсікло, бо я зараз там на 7,5 ампер виставив.
Через півминутки, через півхвилинки ввімкнеться. Хай поки так стоїть. Інвертор зараз затих, бо від мережі. Так, переключаємо на інвертор. О, включилася нагрузочка. 5 ампер. Там тепер не показується це навантаження. Відключаємо байпас і все. Так, а ну тихше. В такому випадку, друзі, який у мене вихід? Буду я, мабуть, на ніч виключати цей автомат і просто переходити на мережу в цілях економії. Бо оцей лічильник, який йде після інвертора, і він обліковує те, що на будинок іде. Все в кучі. Якщо їх. А цю ж не обліковує. Тому він би должен би нас доганяти, оцей лічильник, а він не хоче. Через що я замітив, що немає ніякої різниці. Зараз ось пішли сонячні дні, то буде більше сонечка, буде більше економії, але 0,5 ампера, 0,55 ампера це один, так, множимо на 24 години. Що там у нас виходить? 1,2 кВт. 1,2 кВт годин за сутки. Ну і на 30 днів, на 31, десь 36 кВт просто лишніх накручує міська мережа. Тому, друзі, трошки в мене аж настрій сьогодні спав, якщо я те подивився і вирішив, що все-таки буду клацати тут того. Ну нащо мені цих 1,2 кВт в сутки лишніх, коли все воно буде в день від сонечка заживляться весь будинок, да і все. Ну, може, для кого це і мелоч якась там, ну ми тут говоримо про економію. Так що я чогось замітив, ага, бо там світодіод, навантаження відсутнє. Так, коли включаємо байпас, ось зараз, щоб так загальним планом, оп, все, є навантаження, але оці десяті, кВт. Воно зараз не видно, коли буде там обліковувати. І, кстати, тут імпульсність у нас 3200 на кіловат годину, а тут 6400. І коли при великому навантаженні воно моргає, то можна, ну, допустим, зараз накручу знову, порахувати, хто з них спішить. А, ні, так не вийде в мене. Так не вийде, бо треба, щоб байпас включився. А щоб байпас включився, треба нам дуже велике навантаження подати або відключити сонячні панелі. Ну, повірте на слово, що оцей лічильник, він трошки відстає по цим морганням. Може, навіть камера і не передать. Ну, якщо, допустим, я виключу сонце, зараз пропаде сонце. І зараз ми накрутимо. А, ні, бойлер отсік. Так. Це треба ждати півхвилинки. Я забувся, що я навантаження ж виставив, воно буде відсікати. Ну ладно. Включаємо все назад. Хай працює від сонечка. Ось якраз по нулям. 5262 і буду засікати. Буду засікати. Байпас ми відключимо. Буду засікати, наскільки буде доганяти оцей лічильник по даті. Цей хай поки стоїть. Було 4192 кВт години. Тому будемо дивитися. Так, це треба буде закрити. Ну, буду тоді відео завершувати. Так що майте на увазі, що байпас на дурняк не працює. Пів ампера тягне. Якось так, друзі. Все, дякую всім за увагу. Ставимо лайки, підписуємося. Мирного неба і до побачення.